Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Я не могла обійти стороною сьогоднішню дату, яка вважається Міжнародним днем боротьби жінок за свої права. І тому мова піде сьогодні саме на тему фемінізму. Справа в тому, що я помічаю такий тренд, що сучасні жінки, вони нібито змушені вважати себе феміністками, якщо вони проявляють активність у кар'єрі або соціальному житті, або загалом не бачать свою реалізацію лише в рамках ролей жінки та матері. Мовляв, лише феміністка може проявляти таку позасімейну активність. Можливість здобувати освіту, працювати, вільно подорожувати і загалом пересуватися, мати право володіти майном, бути обраною або обирати. Все це вважається прямими здобутками фемінізму. А тому будь-яка сучасна жінка, яка живе в умовах західного суспільства, вона нібито апріорі має дякувати фемінізму за всі ті блага, які вона має. І, відповідно, вона має розділяти і просувати ідеї фемінізму. Я хочу поставити під сумнів всю цю ситуацію, і далі у цьому відео ви зрозумієте, чому. Але для початку коротко від себе скажу, що перелічені мною здобутки, вони стосуються не лише фемінізму, а й загальних великих трендів та ідей, які існували у минулі епохи, які були зосереджені на змінах різних сфер діяльності людини і на тому, як ця людина може себе проявляти у соціумі, які вона права та обов'язки може мати. Друзі, я хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви хочете приєднатися до підтримки каналу, долучайтеся до списку спонсорів на платформі BuyMeACoffee. Посилання на неї я залишу в описі відео. Серед аспектів, які впливали на ті чи інші зміни, а вже ж був і фемінізм. Однак без належних політичних, соціальних та економічних обставин сам лише фемінізм не міг би реалізувати всі ці прагнення і здобутки, які сьогодні рахуються за ним. Що важливо, що без відповідного ідеологічного підґрунтя фемінізм не працював би. Про що я кажу? На мою думку, фемінізм важко назвати якоюсь окремою ідеєю, оскільки ми знаємо, що існують різні течії фемінізму, і кожна з них походить з конкретної філософської доктрини. А оскільки ті філософські доктрини, які впливали на зміну життя людей, вони охоплювали, в принципі, усе населення, то різні фемінізми, вони були своєрідними жіночими філіями е, цих ідей і залучали жінок для впровадження і просування цієї чи іншої доктрини. І так само великі зрушення чи кардинальні зміни у суспільстві, вони були зумовлені впливом цих великих ідей та нових політичних та економічних вимог, які впливали на те, що суспільство отримувало нову конфігурацію, а люди у цьому суспільстві починали взаємодіяти по-іншому. Наведу декілька прикладів. Наприклад, доступ до освіти.
Широкий доступ до освіти жінкам почали надавати з кінця дев'ятнадцятого століття. До цього жіноча освіта існувала лише в рамках закладів для дівчат дворянських родів або ж на рівні домашньої освіти. І то можна сказати, що такий тренд він був характерний вісімнадцятому століттю, але попередні епохи і жіноча освіта – це доволі е, цікаве і неординарне питання. Якщо ми говоримо про масову освіту, спочатку у дворянському середовищі, а потім уже і серед інших верств населення, то нам варто говорити саме про вісімнадцяте, а згодом дев'ятнадцяте століття. А вищу професійну освіту здобували чоловіки. Що важливо підкреслити, це були не дворяни, а переважно містяни та іноді селяни. Адже у аристократії переважало домашнє навчання. А дев'ятнадцяте століття було часом активної урбанізації і переселення людей сіл до міст та стрімкої індустріальної революції. Новий технологічний уклад та система економіки зумовили зміни в освіті та побуті. Спочатку шкільна освіта стала масовою, а згодом і професійна, і вища. Щоб не вдаватися до тривалого та детального розбору, жіноча освіта стала наслідком саме цих великих процесів, які були пов'язані з новими технологічними та економічними умовами, які вимагали від людини влаштування у загальну систему з конкретною спеціалізацією. Жінки вже працювали на заводах чи шукали інші підробітки в місті, а перші феміністки переймалися тим, аби забезпечити гідне ставлення та захист цих жінок, які вже були на рівні з чоловіками на ринку праці, однак у законі це не було врегульовано належним чином. Або ж виборче право для жінок. Воно теж не виникло на пустому місці. Сама тема демократії дуже обширна і потребує занурення в історію, однак зараз це нам не потрібно. Нашого контексту стосується дев'ятнадцятого століття, коли криза імперії в Європі породила зміцнення парламентаризму та демократичних процесів. Однак на початку право голосу визнавало сукупність майнових та соціальних аспектів. А тому спочатку це право було привілеєм заможних чоловіків, і поступово це право почало поширюватися і на інші групи чоловіків. Коли право голосу отримали і звичайні робітники, постало питання несправедливості в бік жінок, які так само працювали у важких умовах ранньої індустріалізації, а також отримували професійну освіту і вже були присутні у різних сферах. Як нам показують ці приклади, виникнення жіночих рухів, вони не походили з якогось жіночого джерела, а були продовженням великих глобальних процесів. Я не згадую зараз багатьох відомих жінок протягом всієї історії, які писали і говорили про гідність жінок, про можливість для здобуття ними освіти і про те, що жінки на рівні з чоловіками можуть і правити, і бути представленими у різних сферах. Я кажу про фемінізм як про загальний рух за жіночі права, який оформився у дев'ятнадцятому столітті. Ви не раз помічали, що різні феміністичні тези можуть суперечити одна одній, а всередині феміністичної спільноти Феміністки часто можуть конфліктувати поміж собою і не знаходити а, спільних точок дотику. Якщо пересічну людину, яка глибоко не цікавиться фемінізмом, спитати про те, що ж це таке, то загально, віддалено людина може назвати, що це за явище. Однак все одно в неї не буде глибокого розуміння цього явища, його історії і того, що відбувається з ним сьогодні. Адже чітко окреслити проблематику цього руху в наших умовах стає дедалі важче. І це не просто так. Як я вже сказала, то різні феміністичні течії походять з тієї чи іншої філософської доктрини або ідеї, яка стосується глобальних процесів. На це також накладаються і умови постмодерну, в яких ми існуємо, де все це ускладнюється іще більше. Тим не менш, зараз я хочу дещо прояснити ситуацію, і я розкажу вам про основні види фемінізму, як вони виникали, чим вони характеризуються, як вони проявляються сьогодні в нашому світі. І наприкінці відео я поділюсь своїм баченням проблематики фемінізму в сучасних умовах і що нам все-таки варто з усім цим робити. Ліберальний фемінізм – це найстаріший вид фемінізму, який походить з ідеї лібералізму. Базується на праві індивідуальних свобод та індивідуального вибору, а також на автономії суб'єктності індивіда від держави та суспільства. Під час Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року було проголошено Декларацію прав людини та громадянина, однак це стосувалося лише чоловіків. І тому тисяча сімсот дев'яносто першого року французька письменниця Олімпія де Гуж оприлюднила Декларацію прав жінки та громадянки, окресливши кризовий момент лібералізації, активна залученість жінок, але їхня невидимість у законодавчому полі. Це можна вважати початковою точкою ліберального фемінізму, який почав своє існування в рамках широких філософських дискусій, в які були залучені і жінки, і чоловіки. Також можна спостерігати перші прояви жіночого активізму у сфері прав жінок на здобуття освіти, на роботу, на володіння майном, що стосується дітей і шлюбу. Ліберальний фемінізм дев'ятнадцятого століття налічує багато відомих і не дуже жінок-мислителів з різних країн, які осмислювали несправедливе становище жінок того часу в тих умовах, коли все дуже швидко і стрімко змінювалось, коли роль та умови існування чоловіків так само змінювались, однак жінка, вона ніби існувала поза цих процесів, і її становище лишалось незмінним. А наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття з ліберального фемінізму оформився рух суфражисток – жінок, які виступали за надання жінкам прав на рівні з чоловіками і загалом за визначення жінки як політичного суб'єкта. Зі здобуттям цих прав суфражизм як рух припинив своє існування, адже мету було досягнуто. Але серед суфражисток були й інші жінки, які вбачали жіночі проблеми не лише в політично-правовому полі, а тому продовжили боротьбу.
Нового звучання ліберальний фемінізм здобув під час другої хвилі фемінізму шістдесятих-сімдесятих років. Він став питання про скляну стелю, обмеження в професійній та соціальній реалізації жінок через наявні в суспільстві стереотипи та норми і про недостатнє політичне представництво жінок. Саме під час другої хвилі ліберальний фемінізм загострює увагу на патріархаті та чоловіках як на джерелах жіночих проблем. А відмінність між статями, яка у дев'ятнадцятому столітті не ставилась під питанням, під час другої хвилі шістдесятих-сімдесятих років подавалась як наслідок сконструйованих суспільством стереотипів. Оскільки ліберальна ідея прагне звільнити індивіда від тиску системи, то ліберальний фемінізм прагне звільнити жінку від тиску патріархату. Лібералізм звільняє індивіда наданням йому прав. Відповідно, ліберальний фемінізм хоче звільнити жінку від патріархату шляхом надання жінці таких самих прав, які має і чоловік. Цей вид фемінізму сьогодні проявляється у сприянні залученню жінок до різних сфер діяльності, просуванні їх на керівні посади як у приватному, так і у державному секторі, надання квот діяльності у різних сферах, просування законів, які полегшували б жінкам поєднання своєї сімейної та кар'єрної реалізації. Ліберальний фемінізм не ставить під питання існування статі, однак після другої хвилі все-таки це подається як сконструйовані стереотипи. Також він розділяє політичне та особисте, за що часто піддається критиці від інших течій фемінізму. Але він прагне зрівняти на законодавчому рівні жінок та чоловіків. Також ліберальний концепт права вибору зумовлює прийняття ліберальним фемінізмом право жінок на вибір таких професій, як проституція чи зайнятість у порнографії. Це подається як маніфестація жіночої сексуальної емансипації. Соціалістичний або ж марксистський фемінізм. Він походить з марксизму і розглядає пригнічення жінки як наслідок існування інститутів приватної власності та капіталізму. Він базується на теорії Маркса про домінуючий та пригнічений клас. Грубо кажучи, чоловіки – це буржуї-капіталісти, а жінки – це стражденний пролетаріат. Основна ідея марксистського фемінізму – це економічна та сексуальна емансипація жінок, а також мінімізація її ролі у вихованні дітей. Соціалістичний фемінізм стверджує, що саме патріархат зумовлює існування інституту власності і що саме з нього походить капіталізм. І саме тому боротьба має проходити не лише на економічному, а й на соціокультурному фронті. Реалізація щастя жінки в сім'ї відкидається навіть на рівні ідеї, а функція материнства віддається державі. Виник наприкінці дев'ятнадцятого століття в Німеччині в рамках поширення ідей комунізму. Але практичне втілення цієї ідеї можна побачити авжеж в Радянському Союзі на зорі його існування у двадцятих роках, коли новостворена держава могла дозволити собі слідувати всім ідеологічним догмам нової системи. Вільне кохання, відсутність інституту шлюбу і тривалих стосунків. Та закручувати гайки почав Сталін з приходом до влади.
Вектор його політики, спрямований на війну та, відповідно, індустріалізацію, потребував великої кількості робочих рук, які не могла дати соціалістична утопія з вільним коханням, безперешкодними абортами та відсутністю інституту сім'ї. Сама політика Сталіна повернула жінку додому, однак жінку все-таки забули забрати із заводів, і тому можна сказати, що навантаження на жінку в Радянському Союзі подвоїлось, адже вона мала тепер виконувати не лише колись відкинуті жіночі обов'язки матері та дружини, а й виконувати свої найважливіші обов'язки будівниці комунізму. До речі, жінки у радянській пропаганді і загалом соціалістичній займають дуже важливу роль, адже їх часто називають будівницями, провідницями ідеї комунізму, що без них побудова комунізму неможлива. Соціалістичні та комуністичні держави створювали такі системи, як то дитячі ясла та дитсадки, системи декретів та різні шляхи якнайшвидшого повернення жінок на, до робочого процесу. Оскільки сьогодні такі практики стали поширеними і затребуваними в сучасній економіці, в наш час соціалістичний фемінізм активно просуває ідею жіночої домашньої праці та догляд за дітьми та родичами, які не оплачуються і вони подаються як складову капіталізму. Вони вимагають ввести оплату такої домашньої роботи для того, аби захистити жінок, які залежать повністю від чоловіків. Радикальний фемінізм виникає під час другої хвилі фемінізму, але не прив'язує себе до більшої політичної теорії, як попередні види фемінізму, тому що вважає, що патріархат – це соціокультурна, а не політична проблема. Однак радикальний фемінізм є своєрідним продовженням ліберального фемінізму, оскільки базується на ідеї звільнення жінки від патріархальної системи. І якщо ліберальний фемінізм стверджує, що від системи у вигляді патріархату, де домінують чоловіки, страждають і жінки, і чоловіки, а тому треба жінкам увійти в систему, врівноважити її жінками, і таким чином патріархат буде знищено. Радикальний фемінізм не вбачає порятунку у входу в систему, адже система все одно лишатиметься патріархальною, бо створена чоловіками. А чоловіки та жінки – це абсолютно різні світи, а тому наявну систему треба викорінювати в принципі. Радикальний фемінізм постулює те, що джерелом гніту є соціокультурні особливості патріархату, які базуються на біологічній відмінності чоловіків та жінок. Радфем стоїть на засадах есенціалізму. В даному випадку це уявлення про вроджену відмінність статей і своєрідний біологічний детермінізм, який зумовлює те, що і чоловікам, і жінкам присутні якісь характерні особливості лише для їхньої статі. Радикальний фемінізм не приймає ідею соціоконструктивізму про те, що відмінності між статями сконструйовані суспільством. Він також не приймає трансгендерність, адже жінкою не стають, а народжуються. А тому боротьба радикального фемінізму з патріархатом йде в рамках культури та стосунків, які потрібно позбавити патріархального погляду на жіночі особливості. Основна мета – це повалення патріархату як системи домінування над жінками як в соціумі, так і в сім'ї, і в сексі. На думку Радфем, пригнічення жінки починається саме у сім'ї, але на відміну від соціалістичного фемінізму, Йдеться не про економічний гніт, а про сексуальний. Тому радикальний фемінізм перший звернув увагу на проблеми особистого характеру, як то домашнє насилля, зґвалтування, репродуктивна функція. Моє тіло, моє діло – це продукт радфему, оскільки він стверджує те, що жінки відрізняються від чоловіків в силу свого особливого досвіду, який зумовлений дітородною функцією жінки. В основу боротьби покладене питання сексуальності та репродукції, прагнення взяти повністю під контроль цю функцію, а також боротьба з сексуальною об'єктивацією жінок. Також радикальний фемінізм не приймає проституцію та порнографію як вільний вибір жінки, а вбачає в них безвихідь в рамках існування патріархальної системи. Постмодерний фемінізм засновується під час третьої хвилі фемінізму, яка починається у дев'яностих роках і тісно поєднується із квір-теорією. Ставить у свою основу проблематику гендеру, соціального конструювання фемінності та маскулінності і відмову від визнання біологічної статі. Постмодерний фемінізм окреслює свою мету як досягнення гендерної рівності, яка неможлива у патріархальній культурі через наявність в ній дихотомії чоловік-жінка, чоловіче-жіноче. У спадці з квір-теорією протиставляє чоловічі та жіночі статі теорію гендерної ідентичності, яка виходить за рамки бінарності. Постмодерний фемінізм відкидає есенціалізм, якого дотримується радфем, і вважає стать соціальним конструктом. Грубо кажучи, постмодерний фемінізм хоче звільнити жінку від самої себе, адже сконструйовані патріархальним суспільством уявлення про жінку є джерелом її гніту. На думку постмодерного фемінізму, шкода і небезпека патріархату не стільки в тому, що він пригнічує жінок, а в тому, що він взагалі пригнічує усі види прояву сексуальності та сексуальних практик, і також різні види сексуальної ідентичності. Адже патріархат дотримується норми про гетеросексуальні стосунки, в яких жінка займає пасивну позицію. Для кращого розуміння цього виду фемінізму, який насправді фемінізмом важко назвати, я пропоную вам переглянути відео про гендер, а саме частину третю, і звернути увагу на те, що розповідає про таких феміністок, як Шуламіт Файерстоун та Джудіт Батлер. Інтерсекційний фемінізм. Його паростки також з'являються під час третьої хвилі фемінізму у дев'яностих роках, однак яскравого прояву він досягнув у дві тисячі десятих роках. Тут варто зазначити те, що часто можна почути про три хвилі фемінізму, що зараз ми спостерігаємо третю хвилю. Однак також є думка про те, що третя хвиля фемінізму вона осягнула дев'яності, нульові, ну, до початку десятих років. А з десятих років і до сьогодні продовжується четверта хвиля, яка якраз таки характеризується інтерсекційним підходом. Інтерсекційний фемінізм починався з поєднання статевої та расової дискримінації. Однак з часом на нього нанизились інші аспекти, за якими можуть дискримінувати жінку. Релігія, етнічна приналежність, зовнішність, вік, соціально-економічний статус, гендерна ідентичність і так далі. Він починається під час третьої хвилі фемінізму через незадоволеність частиною феміністок тим, що сам фемінізм не охоплює широку проблему жіночої дискримінації, яка може посилюватись дискримінаціями за іншими характеристиками.
Грубо кажучи, попередні хвилі фемінізму почали називати білим фемінізмом жінок середнього класу, який не включав досвід і проблеми жінок з інших соціальних прошарків та інших етнічностей. В рамках інтерсекційного фемінізму патріархат є не лише системою пригнічення жінок, а й джерелом расизму та нетерпимості до різноманіття. І саме в рамках цього підходу з'являється уже відомий і мемний ворог не лише жінок, а й загалом усіх прихильників ліволіберальної ідеї, а саме білий цисгендерний гетеросексуальний чоловік. Також існують сепаратистський фемінізм, кіберфемінізм, ісламський фемінізм, чорний фемінізм, постколоніальний фемінізм, культурний фемінізм, секс-позитивний фемінізм, трансфемінізм і багато-багато інших. Вже з цих перелічених назв ви можете бачити те, що різні існуючі ідеї включають і використовують жінок для просування свого певного порядку денного. Як ви побачили з мого короткого огляду, фемінізму як конкретної оформленої ідеї не існує. Однак це узагальнена і збірна назва для позначення жіночого активізму в рамках різних ідеологій. Можна сказати, що фемінізм – це своєрідна реакція на незадовільний стан жінок в рамках тих чи інших процесів. Але також це і потужний вплив поширення тих чи інших ідей на жінок і експлуатація їх для просування цих ідей. В одних випадках це мало сенс і відповідало реальному запиту, як це було, наприклад, у дев'ятнадцятому і початку двадцятого століття. Але чим ближче до нашого часу, тим більше фемінізм стає рафінованим інструментом для насадження ліволіберальних ідей і для створення численних конфліктів буквально на рівному місці. Сучасний фемінізм поєднує в собі безліч різних течій фемінізму, що породжує неузгодженість всередині руху, розходження думок та конфліктів. Якщо подивитися глобально, то у політично-економічній системі домінуючим є ліберальний фемінізм, оскільки саме він опікувався цими сферами. Однак його інструментарієм користуються і інші течії. Наприклад, радикальний фемінізм користується можливістю доступу до змін законодавства в рамках репродуктивного права, права на аборт і домашнього насилля. А соціалістичний фемінізм отримує вплив на питання декрету або, наприклад, оплату домашньої праці. А постмодерний фемінізм отримує інструменти для захисту від дискримінації за гендерною ідентичністю. Якщо ми говоримо про США, то там також дуже поширений інтерсекційний фемінізм, адже ми знаємо, що расове питання там стоїть доволі гостро. Тобто ми не можемо говорити про якусь одну домінуючу течію, адже кожна з них проявляється у різних сферах і різною мірою залежно від країни. Бо на становище жінок та загалом на міжстатеві стосунки напряму впливають особливості культурно-історичного розвитку тієї чи іншої країни. Таке розпорошення жіночої ідеї, на мою думку, говорить про її відсутність як таку. І загалом ставить під питання існування такої цілісної стрункої ідеї, яка буде базуватися лише на одній спільності – це приналежність до жіночої статі. Адже, на мою думку, один лише цей фактор не є визначальним. Бо якби це дійсно грало таку велику роль, то феміністки України, Росії та Європи мали би однаковий погляд на війну і на роль жінок у ній. Однак ми бачимо реальну неможливість такої жіночої солідарності. Тому що кожна людина, незалежно від статі, у своєму погляді на світ виходить з фундаментальних світоглядних засад і середовища свого існування, що схиляють її до прийняття тієї чи іншої концепції, яка у свою чергу впливає і на сприйняття жіночого і загалом статевого питання. Я вважаю міфом феміністичну тезу про те, що всі жінки можуть об'єднатися за рахунок спільного жіночого досвіду. Адже я вважаю, що важливим є не лише спільний досвід, а й його осмислення. І якщо це осмислення воно збігається з осмисленням інших людей, тоді можлива певна спільність. Адже осмислення воно залежить від світогляду конкретної людини. І спільність осмислення може нам сказати про те, що ми маємо дещо спільне у світогляді з іншою людиною. Однак сам сирий досвід, на мою думку, він не може дати людям те, що може їх об'єднати. Також я не вірю в цю тезу, бо фемінізм забороняє ставити критичні питання і ставити під сумнів свої догми. Я не один раз ділилася своїми роздумами та критичними зауваженнями стосовно фемінізму, зазначала його недоліки та їхній вплив на формування моєї особистості та на сприйняття чоловіків і загалом стосунків. Однак щоразу я отримувала у відповідь хвилю хейту від феміністок, тому що я посягнула на святе. Хоча я ділилась своїм жіночим досвідом, і за феміністичною логікою інші жінки мали би мене прийняти і зрозуміти. Тим не менш, фанатизм, в тому числі феміністичний, він не передбачає рефлексії, а лише сліпої віри. На мою думку, час фемінізму як емансипативної ідеї пройшов. Адже сьогодні актуальним є не стільки виборювання прав, скільки перерозподілу здобуття певних привілеїв. Я думаю, що сьогодні доречно говорити про баланс розподілу прав та обов'язків залежно від місця та ролі індивіду у суспільстві. А тому говорити про жіночі права як про явище у вакуумі без прив'язки до чоловічого контексту та загального стану речей в суспільстві є неправильним. Правової утопії неможливо досягнути, і логічно, що подекуди будуть виникати різні проблеми, особливо якщо ми виходимо за межі західного контексту. Але я дотримуюсь такої думки, що громадяни конкретної країни мають займатися вирішенням своїх внутрішніх питань, а не нав'язувати іншим країнам і культурам свій погляд на ту чи іншу проблему. Я розумію емпатичність західних феміністок відносно жіночого досвіду у країнах Африки та Азії та ісламських країнах. Але інші культури в будь-якому разі будуть мати свої особливості, і повністю переламати їх і нав'язати їм свій погляд буде неможливим. Особливо, якщо ми будемо враховувати сьогоднішній глобальний тренд на здобуття більшої суб'єктності та девестернізації глобального півдня. Це був ліричний відступ, а тепер до загального висновку.
На мою особисту думку, фемінізм вичерпав себе, що підтверджує його підтримку гендерного мейнстріму та переключення уваги на широкі історико-політичні проблеми в рамках інтерсекційності. А тому все частіше можна зустріти конфлікти не лише поміж статями, а й поміж жінок. Я вважаю, що сьогодні і Україна, і загалом західний світ, вони потребують партнерства та солідаризації, а не перетягування ковдри, хто кого більше дискримінує. Кожна стать має свої проблеми і переживає різні утиски. А тому важливо почути одне одного і допомогти один одному у досягненні гармонійного та рівноцінного співжиття. Оскільки стосунки чоловіка та жінки є фундаментом культури і загалом суспільних відносин, то кризу західної цивілізації потрібно долати саме через відновлення взаємоповаги та усвідомлення цінності кожної статі та стосунків між ними. На завершення хочу поділитися своєю тезою ще з восьмого березня двадцять другого року. Я писала про те, що ми в Україні на власному досвіді впевнились у тому, що жіночі права і жіночі свободи, як і загалом права і свободи нашого суспільства, вони могли б просто зникнути, якби велика кількість українських чоловіків не взяли б зброю до рук і не стали б на наш захист. Також ми не маємо забувати, що багато відважних жінок стали чоловіками на захист нашої країни або вдалися до активної діяльності як волонтери і допомагають військовим виконувати свої задачі. Ці жінки мовчки виконують свою важку роботу. Це дуже контрастує з тим, як феміністична спільнота все частіше підіймає якісь вигадані проблеми або гіперболізує якісь окремі випадки, тим самим створюючи ще більшу напругу у суспільстві і тим самим знецінюючи чоловічий досвід. А вже ж не всі чоловіки взяли зброю до рук. Я кажу про те, що ми маємо пам'ятати про те, звідки походить наша свобода і наші права. А тому ми маємо усвідомлювати, що наша суб'єктність як країни і суспільства, як чоловіків та жінок, як громадян, вони походять не з абстрактних документів та конструкцій, які нам прийшли з Заходу. Вони походять із конкретних вчинків відважних людей. Саме тому ми маємо розуміти важливість цілісності та солідаризації всередині суспільства. Тому давайте ми не будемо більше вестися на гарно запаковані ідеї, які не враховують реального контексту, в якому ми існуємо. На цьому я завершую своє відео, і я сподіваюся, що воно було для вас корисним. У коментарях поділіться роздумами стосовно моїх слів, а також не забудьте поставити вподобайку та зробити репост цього відео своїм друзям. Дякую за перегляд. Бувайте!